Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 24 квітня, і я хочу вам розказати, як ми прожили ці 3 тижні, що я робила на своєму садку. У нас багато чого відбулося. Я вже висадила розсаду томатів, але вони в мене захворіли. Може, через те, що під плівкою їм було дуже жарко, а може і холодно вночі, не знаю. Висадила вже огірочки розсаду і купила трошки нових рослин. Зараз все побачите. Це в мене розсада така виросла. 6 березня я її саджала насінням. І подивіться, оце все один і той же сорт Санька, але деякі вимахали великі, а інші залишилися маленькими. Це низькорослий сорт. Та у звичайних стаканчиках в мене ростуть чері. Мій чоловік полюбляє чері, тому я кожен рік намагаюся садовити їх для нього. Так, це у мене томат чері. При посадці їх можна заглублювати. Томатам це подобається. Зараз, ой, тихо, не падай. Треба зробити таку глибоченьку лунку для того, щоб посадити ці томатики. Так. Ось, бачите, які коріння гарні. Все, можна ще трошки заглибити. Оці листочки я прибираю і заглиблюю. Далі все поливаємо. Так, зараз ще буду висаджувати ось такі рослинки. Капусточки і салатики. Це моя розсада огірочків. Зараз я їх буду висаджувати. Виглядають вони дуже добрі. І, бачите, вони навіть не витягнулися під фітолампами. Але ось там і корішочки вже нові будуть, якщо їх заглибити. Ось на цю грядочку я їх зараз висаджу. Тут у мене там рідисочка. Два рядочки руколи вже почала сходити. Така маленька. І салатики. Ну, їм холодно, ті, що вдома ростуть, так вони вже більше набагато, ніж ці. Ну, подивимося.
Я купила таку магонію, фіалку садову, фіолетову, в мене є білі. Це сантонія і спирея. Зараз буду вирішувати, куди це все садовити, бо місця взагалі нема. У нас сьогодні 23 квітня, вже другий день без дощів, тепло. І хочу сьогодні замульчувати кущі смородини, або ще, якщо вистачить трави, там мою ожину. Сьогодні у нас перший покос. Смородина виглядає гарно, але помітила, що почали вже мурахи повзати і першу тлю навіть знайшла. Тому ввечері буду робити обробку. Ось так я зробила вже мульчування двох кущиків. Тому думаю, що їм буде це подобатись. Це у нас червона смородина порічка. Вже такі великі сережки випустила. Чорна теж починає квітнути, але ще не зовсім. Бачите, такі маленькі ще. Ну що, трави вистачило тільки на смородину, 4 кущика. І трошки я там замульчувала свою полуничку. Ну, це перший покос. Потім буде більше трави, я сподіваюся. А поки буде так. Це наша алича жовта, її ще називають жовта слива. Дуже рясно квітне в цьому році, багато бджілок і навіть осмії тут літають. Там у нас груші вже теж скоро будуть квітнути. І сливи. Якби ви відчули цей аромат, солодкий, приємний, це наша слива. І бджілка працює. А ця слива угорка, вона в цьому році ну просто така красива, стільки багато квітів на неї. Персик в цьому році теж квітне. Це в нас персик такий темний, фіолетового кольору, в нього шкірка. А цей персик, в нього більш така рожева, помаранчева шкірка. Королеви нашого саду це в нас черешні. Такі гарні, просто, просто вау. Яблуньки теж починають вже. Листочки випустили, квіточки скоро будуть. У нас тут 3 яблуньки. І там ще посаджені 3 штуки. А тут я вже винесла свої Калачики, але вони ще так трошки відходять. Я їх постригла і зараз намагаюсь вкорінити. Я знайшла тюльпани, висадила їх. Ось такі вони вже зараз. Сподіваюсь, побачу, як вони квітнуть. Знову в мене тут така грядочка з'явилася пряна. Тут росте майоран, чебрець, м'ята. Тут у мене м'ята, яку я ще в минулому році привезла зі Сваляви. Я її поділила, посадила. І розмаринчик висадила у великий горщик. Йому тут подобається, бо почали нові гілочки рости. Там в мене вкорінюється лаванда. Якщо вийде чи не вийде, обов'язково потім розкажу в наступних відео. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось так вона виглядає. Ну, я б сказала, що вона жива. Скоріш жива, ніж мертва. І ось лавандочка. Теж є молодий приріст. Хотіла показати мою сон-траву. Нарешті вона в мене перезимувала. Я її багато разів спробувала саджати і нічого не виходило. А в цьому році яка краса! Нарциси вже відцвітають, гіацинти відцвітають. Ось тут в мене теж такі нарциси. Але починає флокс шиловидний вже бутони формувати. А ще моя магнолія, подивіться, один бутончик, другий, а самий перший трошки підмерз.
Ще я привела в порядок свої томати балконне диво, які росли у підвалі. Зараз я їх обстригаю, пересаджую і виставляю на вулицю.
Так, розмістила я свої томатики на такій от основі для вазонів. Все полила, додала азотофіт і мікохелп. Подивимося, як вони будуть себе почувати, як будуть вкорінюватися те, що повинно вкорінитися. І сподіваюсь, їм тут буде добре, тому що тут у мене поряд осмії, які можуть їх теж додатково запилювати.
Помітила таку цікавинку. Осмії, коли прилітають, залазять спочатку головою в трубочку, а потім вилазять і залазять дупкою.
Осмії почали запаковувати трубочки. Ось такі у нас справи садово-городні. Життя триває. Я дякую собі, дякую Богу, дякую нашим ЗСУ за те, що ми живі, за те, що у нас є можливість все це робити, радіти. Бажаю всім мирного неба. Пока!